Ми мобілізовані 53 ї бригади. Я з Пиского Ляслав Водимович позивний АТУ звання старший солдат. Дата народження 297 року народження. Я дорогу Руслан Вікторович, солдат, кулеметник 53 ї бригади. Я завершає Богдан Муханович. Солдат-стрілок 3-го. Отділенного строкового батальйона прикріплений 53-й бригаді 24-го.01980 -го рождения. Я халашин Олег Федорович, Олег <клес> санітар. Солдат. Я Суїд Олег, Олег Ніколайович, 77 років -го рождення, солдат-стрілець 53-ї бригади. Я Соколянский Сергей Николаевич, 30.08.1978 -го -го года рождения, солдат, стрелец, санитар, 1 БАТ, 1 рота, 53-я бригада. Я солдат Остап Роман Иванович, 1925 -го года нарушения, военнослужащий, 53-я бригада. на должності на навчачів. Я Кишен Юрій Стрілець, стрілець, солдат після 3-ї бригади 1-го батальйону 1-ї роботи. Я Кольмівський Сергій Анатолійович, 88-го року народження, 53 53-я бригада, стрі... солдат, стрілець.